У новорічну ніч бориспільців розважали народні артисти України, міські співаки та депутат міської ради Валерій Мартишко. Святковий концерт пройшов на центральній площі біля головної ялинки міста. Розпочався о 2-й годині ночі. З привітанням до мешканців міста звернувся міський голова.
Шановна бориспільська родина, шановні гості нашого міста, дозвольте привітати вас з роком 2012. Перегорнута ще одна сторінка календаря. І рік 2011 вже став історією. Який цей був рік для кожного із нас? Він складався по-різному. Але якщо підводити підсумки для нашого міста, то цей рік був досить успішним. Скажу лише те, що ми в 2011 році вийшли не тільки на європейський, а й на міжнародний рівень. Вперше в історії нашої громади святкувалося День міста Борисполя 26 вересня 2011 року в штаті Міннесота. Вперше проводився чемпіонат світу по дресировці спортивних собак. Ми багато чого досягли по реалізації програми Світового банку. Будувалися дороги, тротуари, відкривалися нові спортивні майданчики і дитячі. Але нам дуже багато треба буде ще зробити в цьому 2012 році. Я хотів би всім подякувати сьогодні за ту плідну співпрацю, тому що з кожним днем наше місто стає кращим і кращим. Бажаю вам з урахуванням того, що рік 2012 – це рік чорного водяного дракона, я кожному із вас бажаю море любові, океан щастя, і щоб ріки добробуту і добра завжди були повноводними.
Міський голова Анатолій Федорчук нагородив переможців конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію. Цьогоріч призові місця посіли дві бюджетні установи та два комерційних підприємства. Після нагородження концертна програма продовжилась і тривала майже до ранку.